Ще один об'єкт компанії ApfelGroup у Львові. Це багатофункційний комплекс, до складу якого входить ресторан, артгалерея, офіси класу А. На даху буде експлуатована тераса. Наша компанія запроєктувала та зараз реалізовує внутрішні інженерні мережі.
Тут багато цікавих рішень та викликів, з якими нам довелося стикнутися, бо це реконструкція будівлі радянського періоду. У будівлі повністю скляний фасад. Це може створювати певні складнощі у збереженні тепла всередині. При проєктуванні наші інженери брали це в розрахунок і зробили все необхідне, щоб комплекс був енергоефективним.
Поговоримо про систему опалення. З однієї сторони ми бачимо скляні конструкції, з іншої фальш підлоги. Тому під час проєктування ми передбачили внутріпідлогові конвектори нашого партнера німецької компанії Kampmann. Поговоримо про холод. Його джерелом на цій будівлі є тритрубна мультизональна система кондиціювання з рекуперацією тепла на базі обладнання LG.
Зовнішні блоки цих систем розміщуються на покрівлі у зоні найменшого впливу шуму на прилеглі будівлі.
Одним з викликів на цьому об'єкті є необхідність побороти вібрацію та шум від нашого обладнання інженерного. Для цього ми залучили наших партнерів, акустичну компанію, з якою розробили ряд заходів. Ми передбачили такі дрібні деталі, а саме заглушки спеціальні, які дозволяють посекційно вводити систему вентиляції на поверсі. Над даним об'єктом працювала велика і потужна команда. Це архітектори, дизайнери, фасадна компанія, компанія, яка займається підсвіткою даної будови. Наша задача як інженерів – зробити внутрішні інженерні системи такими, щоб вони були енергоефективні, сучасні, відповідали всім стандартам і замовник отримував задоволення.